Нам всім до сих пор не віриться в происходящее. Ми всі теплимося надеждой, що це ошибка. І надіємося на те, що все-таки ти жив.
Проводжають у засвіти, проте досі не можуть змиритися із трагічною втратою навіть через п'ять місяців після загибелі Павла Кулєшова. Воїн одружився зі своєю коханою лише двадцять четвертого серпня минулого року. Сестра дружини загиблого каже, власних дітей вони народити не встигли.
На жаль, вони не вспіли своїх сумісних діток нажити. Проте він досить добрий чоловік і батько був. Двоє хлопчиків і дівчинка. Він був досить гарним прикладом для наслідування для хлопчиків. Дівчинки п'ять, вона й досі малює йому листівки. Вона й досі не знає про те, що трапилось, тому що для неї це буде досить великий удар.
До повномасштабного вторгнення Павло працював вантажником у одному з супермаркетів міста. Чоловік не проходив строкову службу, проте мав досвід контрактної у дві тисячі сімнадцятому році. Пробувши у лавах війська два роки, повернувся додому через смерть свого батька, бо хотів бути поруч із мамою, підставити їй своє плече. Колега загиблого захисника зізнається, Павло завжди був дружелюбним та товариським.
Ми працювали з ним близько року. Він прийшов вже після того, як я почав працювати. Ну, близький, дуже близький друг і колега. Він і рибалив, і відпочивати також любив з друзями, за всіма. Він дуже компанійська людина, дуже. Він спокійна, компанійська людина і дуже відповідальна.
тридцятичотирирічний Павло Кулєшов стояв на захисті України на Донецькому напрямку. На фронт пішов добровільно. Був заступником командира бойової машини стрілецького батальйону п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Загинув Павло неподалік славнозвісного Бахмуту першого листопада дві тисячі двадцять другого року. У його бойову машину влучив кумулятивний снаряд ворога.
Хай Бог благословить воїну, Царство Небесне, і всім воїнам, які віддали своє життя. А ми будемо пам'ятати про ту ціну, яку платить зараз наш народ, за те, щоб бути вільним народом і жити в вільній країні.
Востаннє Павло Кулєшов виходив на зв'язок у день загибелі, говорив із дружиною. Обіцяв перетелефонувати пізніше, але не судилося. другого квітня чоловіку мало б виповнитися тридцять п'ять. Мати втратила сина, дружина чоловіка, діти, батька. Спочиватиме тепер загиблий захисник на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань. Висловлюємо щирі співчуття близьким та рідним полеглого. Герої не вмирають. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.